Типи письменників. Підкорювач. Це чел, який вирішив отримати Нобелівську премію, пишучи лише фанфіки по Дестіелю. В якийсь момент він вирішує написати соціальний роман епопею на 1000 сторінок, але загинається вже на другій главі, бо насправді не хоче ні романів, ні Нобелівки, але всі навколо кажуть, що фікрайтерство – це несерйозно. Лайфхакер. Це ваш знайомий, який толком нічого путнього в житті не написав, але любить робити копіпасні статейки про правила письменництва. Його єдину книжку на 20 сторінок про пошуки букви «Ї» хтось бачив в стосі макулатури біля сільської ради. Він любить критикувати твоїх персонажів, але коли ти в нього запитуєш, чому за стільки часу він не написав ні одного рядочка, він тактично мовчить. Співавтори. Це місні Біба і Боба, ваші друзі, які спочатку текстово ролили, а потім вирішили видати цю рольовку під твердою палітуркою. Зазвичай хтось з них ще й малює, тому вони жорстко економлять на обкладинці та ілюстраціях. Вони жартують якісь суперлокальні меми про своїх персонажів, але їх не розуміють ні інші автори, ні навіть їхні власні читачі, бо меми про